Доброго дня, наші глядачі!
Сьогодні з вами я, Боднарчук Данило,
І я, Чорний Владислав.
і наша перша рубрика
Фокус та його секрети.
Привіт! З вами я, Стойко Богдан, і сьогодні я вам покажу фокус двадцять одна карта. У мене в руках звичайна колода карт. Звідси я вибираю двадцять одну карту. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Кладу сюди сім карт. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Наступні карти викладаю сюди. Тепер скажіть число від семи до двадцяти одного.
вісім,
вісім, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут є вісім червове. Ось ви побачили сам фокус, а тепер його секрет. Коли ви вибираєте двадцять одну карту, потрібно запам'ятати шістнадцяту карту. Наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. В нашому випадку це дама Христова. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Інші карти кладемо в сторону. Беремо карту обов'язково знизу. Викладаємо сюди сім карт. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Інші карти викладаємо в сторону. І яке любе число ви б не сказали, завжди вийде наша дама.
тринадцять.
сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Все одно у нас виходить наша дама. Дякую за перегляд.
Я думаю, вам сподобався наш фокус.
А тепер цікавий експеримент.
А зараз наш експеримент. В ході цього експерименту ми зможемо визначити мед на домішки. Беремо одну чайну ложку меду і розмішуємо його в такому горнятку води. Можна розмішати більше, але я думаю, нам уже достатньо. Беремо трошки йоду, але трошки. І Капаємо сюди. Це вийшло трошки забагато. Розмішуємо його. Ось такий має вийти правдивий мед. Якщо мед з домішками, особливо з крохмалем, дивіться, який він має бути. Ось такий має бути мед, якщо він з домішками. Тож, не лінуйтеся, краще перевірте свій мед, ніж будете їсти ось такий. Ось і все.
Данило, тобі сподобався цей експеримент?
Так, а вже ж.
Думаю, нашим глядачам теж.
Я теж такої думки, але на черзі наша наступна рубрика «Три цікаві факти». А чи знали ви, що воланчик у бадмінтоні може розганятися до швидкості швидкісного потягу аж двісті сімдесят кілометрів на годину?
А найзубатіша тварина на землі – це равлик. У нього близько двадцяти п'яти тисяч зубів.
А чи знали ви також, що у риби саргана зелені кістки? Я думаю, вам сподобався.
Та й ну нафіг то.
Ну. То воно знімає?
Так?
Та воно п'яне, ви що не бачите?
Я думаю, вам сподобався наш. Я думаю, вам сподобався наш фокус.
Та то я ще не висміявся.
Що ти сказав?
А зараз цікавий експеримент. Данило, а тобі сподобався цей експеримент?
Так, а вже ж.
Думаю, нашим глядачам теж.
Я теж такої думки, але на черзі наш наступний експеримент. Три цікаві та
Та не треба то три цікаві факти.
Але то ти запоров, що
Один же просто три.